Альтернативне майбутнє світу з дві тисячі десятого року. Е, е, на початку дві тисячі десятого року е, стається повстання у Придністров'ї. Люди Придністров'я хочуть бути незалежними від Молдови і тому оголошують повстання і захоплюють от такі території. Але за допомо- з допомогою України Молдова повертає назад собі території і перемагає усіх тих, хто був у повстанні. У дві тисячі дванадцятому році у дві тисячі дванадцятому році усі скандинавські країни вирішили об'єднатися і зробити свій великий союз. І назвали його Скандинавський Союз. На карті він виглядав ось так от. Скандинавський Союз хоче, щоб Данія приєдналася до них. І вже під Новий рік, на початку, уже наприкінці дві тисячі дванадцятого, на початку дві тисячі тринадцятого Данія усе-таки входить у склад Скандинавського Союзу. Тим часом Італія віддає оцей маленький острівець Сан-Маріно. Тепер у Сан-Маріно трохи більше, більше території. І Сан-Маріно поч... оголошує Франції війну і починає битися за маленький острів біля нових територій Сан- Сан-Маріно, а ну, за місто Аджакіо, я не знаю, як воно читається, та Бастія. Через один місяць Сан-Маріно захоплює Аджако. Італія каже Сан-Маріно, що якщо та не закінчить війну із Францією і не поверне їй усі території, то Італії прийдеться знищити Сан-Маріно. Через це Сан-Маріно оголошує перемир'я, кінець війни і віддає усі території назад Франції. Тим часом Ірландія змінює свою ідеологію. І тепер вона повністю Ірландське королівство.
Ірландське королівство просить е, Велику Британію, щоб вона віддала частинки острова самі, е, острова самій Ірландії. Що Великобританія робити не хоче. І тому Ірландське королівство оголошує війну Англії. І швидко починає захоплювати території Англії, тобто Об'єднаного Королівства. І взагалі найдовше йшли бої за оці, оцей от острівець. І за оці от три території. Тим часом Монако хоче приєднатися до Італії. Але Франція не дозволяє це зробити і хоче, щоб Монако приєдналося до Франції. І все ж таки Монако приєднується до Франції. Так от, у дві тисячі чотирнадцятому році Росія не анексовує Крим, але вона починає захоплювати такі території, як Маріуполь. Але українська армія дуже, дуже добре реагує і відбиває Маріуполь назад. І вже у дві тисячі п'ятнадцятому Росія починає забирати Крим собі. І ще у дві тисячі п'ятнадцятому Греція оголошує війну Македонії. Починається війна, і Македонія дуже так добре просувається. Так, Македонія забирає собі деякі території знову, але Греція усе ж таки наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року забира... е... у Македонії наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року залишається е... тільки оце от місто, і тому Македонія капітулює. І вона тепер під прапором Греції. Тим часом Туреччина незадоволена діями Греції і тому оголошує їй війну.
Туреччина дуже сильно починає просуватися з усіх боків. І Грецію це трохи налякало, тому вона не встигла швидко зреагувати. Але потім Греція почала відвоювати свої території і навіть захоплювати трохи територій Туреччини. Тим часом Греція оголошує спеціальну, спец, спеціальну операцію е, у Сербії для того, щоб сказати Сербії, щоб вона допомагала е, Грузії, ой, щоб вона допомагала Греції у війні з Туреччиною. І на, на деякий час оця от територія е, стає територією Греції. Тим часом Греція несе вели... дуже прямо великі втрати по всім фронтам. І у Греції залишається тільки територія Македонії. Але Греція, Греція, звісно, старається відбиватися, але у неї, ну, майже нічого не виходить. Армія у Греції ослабла, і у Греції залишилося дуже мало територій. Тим часом Сербія відмовляється допомагати Греції, і ця територія на... назад стає територією Сербії. Тим часом Греція вже втратила свою столицю, усі свої території, і тому вона капітулює і стає територією Греції. Ой, Туреччини. дві тисячі шістнадцятий рік. Росія починає наступати на Луганськ і на Донецьку область. Тим часом вона каже, Луган... вона каже людям у Луганську і у, Дон... і у Донецькій області, що це Україна бомбить їх, а Росія навпаки захищає. І тому де... деякі люди приймають цю пропаганду як правду і стають проти України. Через декілька місяців Люксембург просить у Німеччини трохи територій, щоб Люксембург міг розвивати, розвиватися далі. І Німеччина віддає Люксембургу оцю, оце от місто. Кінець.